Природа нашої країни дуже різноманітна, особливо її чарівність помітно, коли вона прокидається від зимового сну. А наш рослинний світ настільки багатий, що навіть іноді, коли ми дуже часто бачимо якусь ту чи іншу рослину, ми можемо навіть не здогадуватись, як вона називається. От хоч би Вероніка блискуча або Вероніка витончена, однорічна трав'яниста рослина, вид роду Вероніка. В Україні зустрічається повсюдно, росте на відкритих місцях та посеред чагарників. Вона зазвичай цвіте ранньою весною, однак деякі рослини можуть цвісти недовго протягом осені. Зустрічаються на відкритих сонячних ділянках, які легко висихають. Це не стосується особливостей ґрунту, але рослину часто можна знайти на бідному, ущільненому, гравійованому або піщаному ґрунті. Найбільше зростання відбувається під час прохолодної весняної погоди. Рід Вероніка нараховує близько 500 видів. Ось деякі з них, наприклад, Вероніка кропиволиста. Вид поширений у Європі, в Україні – у Карпатах. Росте у гірських лісах та посеред чагарників. Вероніка плющолиста. Вид зустрічається повсюдно, крім Карпат. Росте на кам'янистих схилах, у зарослях чагарників, у садах та біля доріг. А Вероніку чебрецелисту також досить часто можна зустріти по всій Україні. Правда, рідше у степу. Росте вона на вологих луках, лісових галявинах, посеред чагарників та обабіч доріг. А більш посушливі регіони полюбляє Вероніка дібровна. Росте по всій території, на узліссях, лісових галявинах, полях, суходільних луках та у степовій зоні.